Чудовий позашляховик на високому кліренсі та ще дев'ятнадцятого року, а саме Dacia Duster. Присутня сервісна книга, в якій засвідчуються всі ремонти, які були з даним автомобілем. Зимова гума з гарним протектором на легкосплавних дисках. Також власник у нас додає до автомобіля ще літню гуму в комплекті. Вона має ось такий вигляд. Гарний протектор, гума у нас Continental, шістнадцятий розмір, пригнаний з Ісландії в двадцять першому році. Один власник по Україні, повний електропакет, також маємо накладочки такі на порогі, щоб вони в нас не зачовгувались. Також регулювання зеркал заднього огляду, підігріви передніх сидінь, мультикермо, дуже зручне воно на дотик, класне, приємне навіть. Класна мультимедіа велика, допомога при спуску, система старт-стоп, камера заднього огляду також присутня. Як ви можете бачити, якість дуже класна. Екорежим, центральний замок, відключення системи І С П, також кондиціонер, підстаканничок, ніша для власних речей, механіка в нас на шість передач, вибір режиму руху, адже вона в нас повнопривідна. Також круїз-контроль, механічний ручничок і текстильний салон в гарному стані і зручна підтримка збоку в нас також присутня. Позаду текстильний диванчик з айсофіксами, два підстаканнички у нас присутні. Е, також, друзі, автомобіль повністю обслужений, масла фільтра в нас поміняні, сама камера заднього огляду, як ви можете бачити. Вміст багажник у нас гарний, великий, поличка присутня, новенькі Ева килимки, які навіть не встановлювались на автомобіль. Е, під полом у нас знаходиться запасне колесо, також AdBlue. Це в нас, до речі, Євро шість автомобіль. Маємо також релінги, е, щоб повісити свій навісний багажник. Тож, друзі, з оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошуємо нас на майданчик AutoPOINT, а знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.